Верховна Рада України сьогодні продовжила термін добровільного повернення військовослужбовців, які самовільно залишили частину, до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За відповідний документ проголосувало двісті вісімдесят два народних обранці. Про цю та інші законодавчі ініціативи, що стосуються сил оборони, будемо говорити далі. Олексій Гончаренко, народний депутат України, з нами на дистанційному зв'язку. Пане Олексію, вітання вам зі Львова. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітання вам з Києва.
Спочатку про С З Ч. Чим мотивували потребу продовження дії цього механізму повернення і чому саме такий термін до тридцятого серпня?
Це звернення Генштабу. Вони говорять, що саме такий термін буде правильний. Там не тільки термін, там ще можливість швидко повертати СЗЧшників назад, не припиняючи їхнє перебування на військовій службі. І сьогодні ми за це проголосували для того, щоб дійсно поповнити ряди українських збройних сил тими людьми, які готові повернутися і воювати за Україну. Тому ми за це сьогодні голосували. Я також віддав свій голос. Думаю, що це важливо дати шанс один раз тим людям, які один раз порушили закон, які пішли в С З Ч, самовільно залишені частини, дати можливість їм повернутися, служити, не бути злочинцями, а воювати за Україну. Думаю, що це є правильний шлях, але думаю, що далі це продовжувати треба, це припиняти практику продовження, бо вже ті, хто готові якби змінити свій вибір, їм шанс даний. Ну, а ті, хто не готові, ну, то, то це їхній вибір, тоді тут вже інша історія.
От, власне, в продовження вашої відповіді, я розумію, що це закрита інформація, але чи принаймні в народних депутатів є розуміння, який прогнозований ефект від цього закону, скільки очікується бійців повернеться із С З Ч, і чи не буде цей позитивний ефект нівельований, так би мовити, легалізацією С З Ч? Бо так виходить, що ну можна, якщо перший раз і ненадовго.
Це Генштаб порахував, що мова йде про декілька десятків тисяч військовослужбовців. Ви праві, що я не можу озвучувати конкретні цифри, але мова йде про декілька десятків тисяч, це велика кількість. Дай Боже, щоб так це було. Повторюсь, тут ми якби дослухаємося до Генерального штабу.
Угу. Знову ж таки, про механізм, чи потрібно звертатися лише в ту частину, в яку залишив захисник? Адже ми розуміємо, що дуже часто цей термін С З Ч, це явище, це через конфлікт із командиром і неможливість переведення в інший підрозділ. Тому люди змушені йти самовільно залишати частину.
Ми ще раніше це питання вирішили, і якраз, в принципі, військовослужбовець може повернутися до будь-якої частини, якщо там згодні його взяти.
Угу.
І якраз це ми давно вирішили це питання. Але зараз є велика кількість військовослужбовців, які знаходяться в так званих батальйонах резерву, і якраз є необхідність дати можливість цим людям повернутися до, власне, діючих військових частин.
Так.
Ще одна ініціатива, яка перебуває на етапі розгляду, це законопроєкт, який передбачає можливість для громадян віком шістдесят плюс, тобто поза шістдесят років, добровільно підписувати контракти із Силами оборони України. Тобто зараз таких людей мобілізовувати або приймати на контракт не можна, навіть якщо всі сторони за таке рішення. І що це суттєво змінить у питанні поповнення рядів Сил оборони, адже ми розуміємо, що це найбільш критичне зараз питання.
Дійсно, я тут хочу підкреслити, ну ми ще це не голосували ще, але для мене принципово це ті, мова йде про тільки добровільне, тобто, щоб люди не боялися, що мова йде про мобілізацію людей старше шістдесяти років. Навпаки, в Верховній Раді лежить мій законопроект про те, щоб знизити вік мобілізації до п'ятдесяти п'яти, але одночасно дати можливість тим людям, які хочуть воювати, бо є люди віком і п'ятдесят дев'ять, і шістдесят три роки, які є здоров'ям норм, знаєте, краще, ніж деякі сорокарічні, які хочуть воювати, то нащо бусифікувати людей? Ганебна бусифікація, на жаль, продовжується в Україні, і це дуже погано, бо найкраще воює людина, яка має мотивацію воювати. А це означає, що мова не про бусифікацію, а про тих, хто бажає. Тобто треба все зробити для того, щоб військо було сформовано з тих, хто бажає воювати, а не з тих, кого змусили.
Чи не створиться поля для зловживань? Адже ми розуміємо, що мова йде не про тих, хто в віці шістдесят років захоче долучитися до Збройних сил України чи до Сил оборони, а до тих, хто вже служить, але на тиловій посаді і далі буде отримувати зарплату і займати, даруйте, чиєсь місце.
Ну, це вже питання внутрішньої всередині Збройних сил України. Я сподіваюся, на жаль, такі випадки є, але я сподіваюся, що все-таки вони там розберуться, і люди, які можуть воювати, мають воювати, а не займати чиєсь місце і не рахуватися просто, а картку віддати командиру, бо це є форма корупції і просто розкрадання державних народних грошей.
Олексію, також ще одна ініціатива. Власне, ви є ініціатором законопроєкту, який пропонує надати додаткову щорічну відпустку тридцять днів тим військовим, які могли залишитись, звільнитися, але залишились служити. Я коротко перелічу, кого це стосується. Це тих, хто був у полоні, має інвалідність, виховує дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років, втратив близьких на війні, закінчив контракт, має інші поважні причини. Тобто всі ці люди могли звільнитися, але залишилися служити в Збройних силах України. І, відповідно, ви пропонуєте надати їм додаткову відпустку в, в кількості тридцяти днів або аналог у вигляді грошового забезпечення. Які перспективи розгляду цього законопроєкту, на які він, на якому етапі він зараз?
Я трішки вас, да, ну ви абсолютно праві, але є один нюанс. Якраз військові, які виховують дитину інваліда, на жаль, права на звільнення не мають. Я подавав в Верховну Раду законопроект, який би дав їм можливість звільнятися. На жаль, мій законопроект не прийнятий, і тому зараз я дійсно подав законопроект разом з колегами, я є першим автором, про додаткову відпустку для військовослужбовців, які з одного боку могли б звільнитися, але цього не роблять, ті категорії, які ви перелічили, а також військовослужбовці, які виховують дитину-інваліда. Очевидно, що коли в родині є дитина-інвалід, це дуже складно і мамі потрібна допомога, тому це треба робити. Сьогодні, на жаль, є несправедлива ситуація, коли чоловіки, в яких є дитина-інвалід, мають відстрочку і не підлягають мобілізації, а чоловіки, які пішли добровільно, незважаючи на цю обставину, або в яких дитина-інвалід народилася після того, як вони були мобілізовані, або в яких дитина стала інвалідом після того, як вони були мобілізовані, права на звільнення не мають. Тому, раз мені не вдалося добитися, щоб цим чоловікам дати право на звільнення, то хоча б я хочу добитися, щоб в них була можливість на додаткову відпустку. Тому над цим я працюю і буду далі працювати, сподіваюся, що вдасться дотиснути.
Чи розглядали цей законопроєкт на комітеті профільному? Які враження?
От зараз ми зараз на етапі якраз розгляду профільним комітетом, чекаємо на остаточну дату розгляду і дуже сподіваюся, що вони це підтримують.
Угу. Ну, і якщо говорити про ініціативи, то ще одна ініціатива сьогодні з'явилася. Насправді вона доволі дивна, як на мене. Можливо, ви щось знаєте про це. Ваш колега, народний депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський, зареєстрував проєкт закону, в якому йдеться про створення космічних сил у складі Збройних сил України. Чи знають щось про це народні депутати? І як ви вважаєте, чи є доцільність створювати такий е, рід сил в З С У зараз?
Трішки космічна ініціатива, дійсно. А, дивіться, але ну насправді світ безумовно рухається вперед. Українські збройні сили є одним із найсучасніших і найсильніших в світі сьогодні. Це є об'єктивна реальність, це я нічого не перебільшую. Тому, в принципі, наявність космічних сил є логічною, але головне, щоб це не було гаслами. У нас дуже люблять робити якісь гасла, а на них навіть відволікати ресурси, а потім за цим нічого не стоїть. Тому е- питання створення космічних сил у Збройних силах України, безумовно, рано чи пізно буде вирішено, і такі сили будуть створені, і в цьому дійсно є необхідність. Але чи ж те, що запропоновано зараз, є просто піаром чи реальністю, ну це тільки практика може показати.
Олексій Гончаренко, народний депутат України. Олексію, дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.